Ну а зараз поговоримо про власне початок осені і які зміни він до нас принесе. З першого вересня в Україні може подорожчати пальне через підвищення акцизів. Відповідний документ Верховна Рада ухвалила в липні. Зараз він перебуває на підписі у президента. Якщо закон набуде чинності, бензин та дизпаливо зростуть в ціні на півтори-дві гривні, прогнозують експерти паливного ринку. Вартість автомобільного газу збільшиться приблизно на п'ять гривень. Підвищення акцизів – це вимушений крок, пояснювали в уряді. Він пов'язаний з необхідністю знайти додаткові ресурси для наповнення бюджету. За рахун... За розрахунками Мінфіну, завдяки цьому до державної скарбниці щомісяця надходитиме приблизно півтора мільярди гривень.
На цю тему поговоримо з Павлом Бакунцем, членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вітаємо вас, пане Павле.
Бажаю здоров'я.
Коли ухвалювали цей законопроект, чи прораховували, як загалом це вплине на ціни та інші, на інші товари та послуги, і взагалі як на це відреагує бізнес і як це позначиться на ньому?
Звичайно, що кожен підняття болячим, болячим для суспільства, однозначно, але ми змушені були підняти акциз, власне, акцизний податок на пальне до того мінімального рівня, який є встановлений в Європейському Союзі. І якщо в нас, наприклад, дорогі українці, там, на тисячу літрів пального податок є приблизно там, двісті-двісті двадцять євро, то в Євросоюзі мінімальний є понад, понад триста п'ятдесят євро. І тому ми неодноразово підняли одразу до такого рівня. Його є розбито, розбито аж на чотири роки підняття. І, власне, для вас що це означає? Що приблизно з першого вересня, якщо запрацює цей закон, то ви побачите десь на гривню на бензині, на півтора на дизелі підняття на А З С передплата. Звичайно, що це відіб'ється на всьому решта, тому що весь бізнес купує пальне, особливо для е, різних типів двигунів, які, які займаються як і продукцією, так і, наприклад, забезпеченням електричного живлення для різного бізнесу. Тому однозначно, що це напевно відіб'ється, на жаль, ну. Але інакше утримати нашу армію ми не можемо. Ви знаєте, що в нас величезна кількість збройних сил, які борються як на лінії фронту, так і, як ми бачимо, я з Львівщини включаюся, вони борються і в кожній області, є потужна протиповітряна оборона, і все це потрібно утримувати. Утримувати лише з нашого бюджету. Наші міжнародні партнери коштів на забезпечення Збройних сил нам не надають. Тому наш бюджет повинен сам, власне, забезпечити кожному зарплату, якийсь достойний рівень життя, соціальні виплати для родини кожного військовослужбовця.
А це, відповідно, великі кошти в бюджеті, котрих однозначно не вистачає. І тому є, власне, ціла, уряд придумує цілу низку податків. І ми почали з найпростішого, тому що встановити, збільшити якби акциз на пальне – це такі прості кроки. Важчими будуть кроки, коли піде мова про військовий збір, адже і його потрібно в якійсь мірі піднімати. Точно не на реєстрацію автомобілів, ані нових, ані вживаних, привезених в Україну на першу реєстрацію. Оце ми не підтримуємо, але невеличке підняття військового збору потрібно буде робити. І це важливо. Тому, дорогі українці, оскільки ми з вами перебуваємо в такому стані війни, і оскільки є ті відважніші від нас, хто, на відміну від нас, принаймні мене, зумів вдягнути військову форму і захищає як і протиповітряну.
Пане, пане Павло, я, я перепрошую. Пане Павло, на жаль, у нас проблеми зі звуком. Ми продовжимо цю розмову в наступних ефірах. На жаль, технічні проблеми не дозволяють нам продовжити зараз. Спасибі вам, Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був наживо.